Знаєте, гортаєш стрічку новин і тут натикаєшся на щось про жінок. Ну, не просто про жінок, а де фігурує стать як основний елемент провини. Провини в будь-чому. Ковід, війна, депресія. Мені вже здається, що я не маю права на втому від того, що я жінка.
I'm tired.
Розумієте? Наче це така фігня, що соромно вголос сказати. Але я справді втомилася бути жінкою. В наш час бути жінкою – це майже професія.
Ти жінка, тримай це в собі до смерті.
Жінка – це довге волосся. Це макіяж, це охайність, це одяг, який підкреслює, що ти жінка. Так, так, зараз всі жінки, які погано мене слухали, скажуть мені: Келлі, я не фарбуюсь. У мене коротке волосся, і одяг я ношу оверсайз і унісекс. Я що, не жінка?
Можливо, я для них і виглядаю бомжем.
Та, звісно, жінка. Якщо вам цікаво, я вважаю, взагалі стать – це зайвий маркер в цьому світі. Але зараз не про це. Жінка має вміти готувати, шити, оброблювати рани, заспокоювати дітей, виховувати дітей. Знати, де промовчати, знати, де сказати, бути розумною і мудрою, але одночасно, не дай Боже, образити чоловіків. У мене навіть дзеркало впало від цього. Бо чоловіки не люблять відчувати себе дурнями. Ну, взагалі ніхто не любить відчувати себе дурнями. Але чоловіки особливо не люблять відчувати себе дурнями. Особливо, якщо їх змушує це відчути жінка.
You're an asshole.
Жінка – це не просто біологічна стать. В кожній країні в нашому світі зараз існують маса спільних ознак того, що ти жінка. А якщо просто сказати, то гендерні стереотипи. Це про те, що ти маєш знати, вміти, робити. І по замовчуванню притаманно це має бути саме жінкам. Це бісить. Це бісить так, що я просто інколи схожу від цього з розуму. Для мене це всесвітня пропаганда, яка руйнує мені життя від моменту, як я усвідомила себе людиною. Да, те, що я біологічна жінка, я усвідомила пізніше. Але це вже тоді мені почало руйнувати життя. Починаючи з того, що ми, мені дарували ляльки і сукні, як у принцес, коли я мріяла і не мовчала про це, книжки, конструктори. І так, книжки та конструктори – це не хлопчачі іграшки, бо Ну не можуть іграшки мати гендер, це ж дурня якась. Просто нав'язуються відточеною моделлю з покоління в покоління всім людям, і жінкам, і чоловікам. І, звичайно, від гендерних стереотипів витікає неможливість рівності обох статей. Це навіть має свій термін. Андроцентризм. Ну, андро – це щось там людина-чоловік, ну, центризм зрозуміло, да? Але я поясню. Це коли точка зору чоловіка, е, його погляди є центром світу, а жінка – це другорядний об'єкт, неважливий. Головне він. Бо жінка йому не рівня. Жінка – це сексуальний об'єкт, це діва в біді. Це невіра, що саме жінка це винайшла, зробила, сказала. Бо жінка не може, тільки чоловік. Чоловіки. Так, так, не всі чоловіки. Але чомусь це завжди чоловіки. Ви б посміялись, якщо би почули, скільки разів в житті я кажу цю фразу просто у звичайній розмові. Мене завжди накриває на цю тему напередодні восьмого березня. Міжнародний день боротьби за права жінок. Ну і міжнародного миру, звичайно. Абсурдно те, що в одній расі, а саме в расі людей, є розділення за гендером. І комусь треба докласти зусиль та боротись за свої права. Абсурд. Кожний раз, кожний раз. Насправді ця боротьба почалась не так давно. Ну, як вам здається, не так давно. А може, це лише мені здавалося, що це триває вже вічність. А ні. За останні дві тисячі років жінки вибрали основні права лише двісті років тому. А дуже значимі, ті, які користуються кожна з вас, лише вісімдесят-шістдесят років тому. Вас це не дивує? Мене це вражає кожен раз, коли я про це думаю. Наче вперше. Те, що для більшості із нас, живучи в дві тисячі двадцять п'ятому році, база, ґрунт, фундамент, в минулому жінки могли тільки мріяти. Всього лише сто років тому. Португалія, наприклад, отримала право голосу жінкам, а, ну, без гугла. Знаєте? Знаєте? Ладно, що я, я теж не знала, я загуглила. Так от, Португалія отримала право голосу жінок і обиратися у парламент чи раду, ну, я не дуже сильна в політиці, е, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році хтось з вас міг народитися цього року, або ваша мама цього року. А жінки в Португалії тільки отримали право голосувати. І, до речі, досі існує країна, де жінки не мають права голосу. Вгадайте?
Ну, да, я люблю вікторини. Тобто, раз, два, Ватикан. Ну, вітаю, хто зміг зі мною промовити це слово. Але так, Ватикан. Жінки там досі не мають права голосу. І жінки і релігія – це не та тема, яку я хочу сьогодні з вами обговорити. Чи розказати, чи порефлексувати. Самі вирішуйте. Ми не будемо підкорюватись законам, в прийнятті яких ми не брали участі. І владі, яка не представляє наші інтереси. Ебігейл Адамс, одна з перших феміністок. Класна цитата. Я б тату таке зробила. <laughs> Але задовго. Цитата, яка, на мою думку, актуальна і зараз. Бо жінки ще сто років тому мали дуже мало прав. І вони виборювали їх. Наприклад, право власності, тобто можливість мати майно. Ні-ні, ви не зрозуміли. Я не кажу про нерухомість. Я кажу взагалі право мати якісь речі. Тобто отримувати майно у спадок, у подарунок, передавати майно, розпоряджатися їм врешті-решт. Уявляєте? Я от важко уявляю, щоб мені хтось міг щось заборонити просто тому, що я жінка. Я не можу мати речі, бо я жінка. Але жінки минулого з цим мирилися. Терпіли. І це жахливо. Право на освіту, на викладання, на лікарську справу, лікарську практику, право на захист в суді та можливість подати до суду, право на розлучення і опіки над дітьми, право розпоряджатись своїм тілом, право на аборт та народження дитини. Це базові правила. Більшість з них – це правила людини. Права, не правила. Але чомусь їх відокремлюють. Жінка не людина. В Україні з правами жінок не так погано, як у Ватикані, але все ж консерватизм та андроцентризм займають майже основне місце. Більшість чоловіків навіть не розуміють, де і чому вони сексисти, і як принижують жінок. Бо для них це на підсвідомому рівні. Просто вони цього не помічають, бо це є звичайною практикою андроцентризму. Треба приклад, да? Не зрозуміло. Угу. Добре. Окрім мільйони е, історій моїх жінок-друзів, е, інформація, яка навколо нас, форумів, статей, я буду керуватись лише власним емпіричним досвідом. Так от. Нещодавно в мене забилась каналізація, і мені прийшлось викликати сантехніка. Звичайна справа. Але так вийшло, що в цей день мій чоловік був вдома. Але навколо сантехніка бігала я. Ну, бо я така є, мені цікаво це. І я ставила мільйон питань цьому чоловіку, років сорока п'яти, звичайному сантехніку. Е, допомагала, коли потрібно було. А що він робив у відповідь? Ігнорував мене. Він дивився на мого чоловіка з надією, що він буде з ним спілкуватись. Він не хотів зі мною спілкуватись. На всі мої питання він відповідав, дивлячись на мого чоловіка.
І чому так? Бо я жінка. Жінки не мають розбиратись в сантехніці. Це дурня якась. Я не знаю, чи є в цьому термін. Але я це називаю підсвідомий сексизм. І мене нудить від нього. Настільки, що я обмежила своє спілкування з чоловіками до дуже маленького кола. Серйозно, якщо ви чоловік і я з вами дружу, значить ви один з сотні, який поводиться нетипово для всіх інших чоловіків, і з вами я відчуваю безпеку. Це дуже дякую вам за це. Я дуже люблю своїх друзів-чоловіків. Саме вони мені дають надію і віру в тому, що ну не всі чоловіки. Мені дуже б хотілося передати оце відчуття зневаги суспільством, бо ти жінка, всім чоловікам. От просто всім, щоб вони хоча б на один день відчули, як це, коли ти виходиш у світ і контактуєш з ним, і отримуєш тонну зневаги. Ну, просто того, що в тебе є цицьки. Е, вибачте, я знову звела все до геніталій, да? Але в мене є один дуже класний аргумент. Ну, тобто, я готувалась. У мене є класний друг, да, да. Всі би такі друзі. Почекаємо. О, як ти швидко! <laughs> Дякую.
Допомогу викликала?
Да. Дивись, у мене сьогодні відео про восьме березня, і я рефлексую на тему того, чи справді жінок зневажають в суспільстві просто того, що вони жінки. І у мене немає такого досвіду бути чоловіком, але в тебе є досвід з обох сторін. От, і тому я вирішила, що хто, як не ти, може порівняти е, сприйняття обох статей в цьому світі, як їх сприймають, чи є різниці, чи може я собі придумала, як мені досить часто кажуть деякі чоловіки, що це все неправда.
Ні, ти не придумала. Це дійсно так. Різниця є. І різниця значна. Мені дуже часто кажуть, що ти ж був жінкою. Насправді жінкою я не був, але намагався нею стати. Це з біса важко, як виявилось. Це дійсно важко. Я стикався з дуже багатьма упередженнями до себе. І зараз деякі речі зовсім інакше виглядають. Мене більше слухають, більше питають. Відчувається, що люди бачать якусь авторитетність, хоча раніше такого не було. Це до того моменту, коли вони дізнаються, що я інтерсекс-людина, трансгендерний хлопець, тоді на мене звалюється ще більше негативу, ніж коли-небудь раніше. Так, я дійсно дуже багато часу в своєму житті відчував себе якоюсь фігнею. І зараз я насправді відчуваю себе якоюсь фігнею набагато більше, через те, що я тепер дискримінований двічі. <laughs> От, але, але Так, я почуваюсь фігнею, проте ця фігня – це я. Так, я фігня, але подивіться, яка класна фігня!
Якщо б я його не знала, я б нічого б не зрозуміла. Але він, я так розумію, ти просто щасливий того, що ти тепер на своєму місці, і ти той, ким і мав бути з самого початку. От, тому навіть якщо ти погано себе відчуваєш в якийсь момент, будучи чоловіком, ти все одно радієш, бо ти той, хто ти є. Правильно?
Так.
Ким ти і мав бути. Ну, тобто, все одно, тобто, в тебе були досвід зневаги того, що ти просто жінка. Ну, тобто, ти розумів це, що відчував, правда?
Так.
Від Сая я ніколи в житті не відчувала зневаги того, що я жінка. Ну, можливо, це через його отакий подвійний досвід. А можливо, просто тому, що він класна людина. <laughs> Всі, всім раджу. Е, історію Сая про те, як сталося так, що він був жінкою, намагався бути, а тепер став сам собою, ви можете подивитись в одному з наших подкастів на цьому ж каналі. А я спробую не загрузити вас депресію і продовжити свою думку, бо мені є ще що сказати вам на восьме березня. Дуже тобі дякую, що до мене завітав і дав мені таку класну м- інформацію, яку я не можу ніяк інакше виставити. Дякую тобі.
І тобі дякую. Удачі. Класне відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Дуже класно виходить.
Відео все йде, йде, а відповіді на питання у назві ви так ще й не почули. Мені здається, відповідь вам може не сподобатись, але може здивувати. Тож, яких ще прав не вистачає жінкам? Всіх. Всіх прав в голові чоловіків навколо, які досі на побутовому рівні ставляться для, до жінок як до сексуальних об'єктів, нижчої раси, до побутових та просто секс-рабинь. Тільки... Хоча, почекайте. Так краще. Отже, тільки жінкам цікаві права жінок. Ну, що логічно. Здавалось логічно, але не зовсім. Багато жінок бояться висловлювати свою думку. І я вас вмоляю, я вас благаю, я вас прошу, не бійтеся. Не бійтеся сперечатися, не бійтеся висловлювати свою думку, не бійтеся казати багато разів одне й те саме. Не жартуйте про блондинок, не прикривайтеся словами «я же дівчинка». Це нам шкодить кожній жінці, навіть яку ви не знаєте особисто. Жарти про жінок, про те, що вони слабка стать, про те, що вони щось не можуть, або порівняння їх з матеріальними речами, ну, жінка, посудомийка, це все шкодить. Шкодить кожній жінці. Це гумор на цю тему, це перша сходинка в піраміді насилля. І в кінці ніхто з нас не хоче опинитися цієї піраміди, бо це страшне. Тому, будь ласка, гумор повинен бути не про жінок. Не підтримуйте це. Не пробачайте чоловікам щось тільки тому, що вони чоловіки. Це не так має працювати. Чоловіки такі самі люди, як і ми. Якщо жінка може працювати, навчатись, доглядати сім'ю, прати, готувати, доглядати дітей, все це робити одночасно, то чому чоловіки ні? Так може, це не ми слабки, слабка стать? Так може, це не нам потрібні квоти в парламенті і не нам потрібні квоти на різних роботах? Я не думаю, що жінки – це слабка стать. Ми набагато сильніші за будь-якого чоловіка, бо те, що може зробити жінка, в половину дуже часто не може зробити чоловік. Вони просто опускають руки там, де ми стоїмо до кінця. Так, інколи це боляче, це складно. Розчарування в людях завдає невимовного болю. Але не такого, навіть не такого, як фізичний біль, бо тіло може вмерти один раз, а розум може бути в агонії постійній. Але бійтеся, бійтеся залишатися без голосу, бійтеся бути забутими, бійтеся знів... знести на нівець все, все, що ваші попередниці змогли досягти. Бійтеся цього. Не мовчіть, не закривайте очі, якщо бачите несправедливість за гендерною ознакою. Боріться за кожну жінку так, наче вона ваша сестра. Тоді, я сподіваюсь, наступне покоління жінок ніколи не відчує на себе зневагу суспільства. Зневагу, тому що вона жінка. Жінки, зі святом вас! восьме березня – це день боротьби за наші права. І я тому вітаю вас. І не хочу це чути від чоловіків. Я хочу чути від жінок, що кожна знає, що це не просто день весни, не жіночий день. Це день, коли ми святкуємо те, що ми змогли поборотись. І далі продовжуємо боротися. І я вас вітаю з цим, бо ви розумні, чарівні, неперевершені. Я вірю, що саме в сестринстві наша сила, що ми зможемо все, якщо будемо підтримувати одну одну. І тому бажаю всім ментального здоров'я, якого в мене вже немає, силу духу та сміливості бути почутою. В коментарях напишіть, будь ласка, історію, де вас підтримала інша жінка. Мама, сестра, подруга, сусідка. Мені буде приємно почитати, і я думаю, іншим жінкам теж. Я свою історію теж залишу закріпленим коментарем. Ці всі історії – це все ми. Єдині, сильні і вільні.